Рятувальник – одна із найгуманніших професій. Це робота для рішучих і витривалих, тих, які ризикують власним життям, тих, які цілодобово готові прийти на допомогу людям, що потрапили у надзвичайну ситуацію, тих, які здатні працювати злагоджено і швидко, а головне – цілісною командою, тих, які мають високу професійну підготовку, сміливість, стійкість до стресів, фізичну міць та витривалість, а головне – любов до людей, тих, які здатні на самопожертву задля збереження життя інших. Сьогодні у Де Ес Ен Ес несуть службу близько сімдесяти п'яти тисяч людей, професія яких рятувати Україну та українців у надзвичайних ситуаціях. З двадцять четвертого лютого у час повномасштабної російсько-української війни наша країна кожного дня перебуває в надзвичайних ситуаціях. Вдень і вночі лунають вибухи, бомбардування, ракетні обстріли, які спричиняють пожежі та руйнування. Але, на щастя, є такі люди, які готові йти в саме пекло, щоб рятувати життя людей. Сьогодні перший етап проведення змагань серед дружин юних рятувальників-пожежних між закладами освіти. Тут зібралися найкращі рятівники серед учнівської молоді, серед об'єднаних територіальних громад Надвірнянського району. Змагання серед учнів проводяться з метою виховання в учнівської молоді почуття відповідальності за збереження життя та здоров'я, формування у дітей поваги до професії пожежника-рятувальника. Просимо присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про воїнів, які віддали своє життя за нашу свободу та незалежність у російсько-українській війні. Що ж, приступаємо до знайомства з нашими юними рятувальниками. Отож, вітайте! Команда «Байрактари» Надвірнянської територіальної громади. Команда «Вартові безпеки» Яремчанської територіальної громади. Команда «Екстрім» Поляницької територіальної громади. Команда «Неон» Ланчинської територіальної громади. Команда «Нескорені» Пасічнянської територіальної громади. Команда «Соколи» Переріслянської територіальної громади.
А ми до слова просимо секретаря Надвірнянської міської ради Тараса Пекарського.
Доброго дня, шановні діти, керівники команд, працівники Міністерства надзвичайних ситуацій. Раді вітати вас в місті Надвірна на цьому чудесному стадіоні, де ви будете сьогодні змагатися. Перший етап змагання дружин юних рятувальників справа дуже потрібна, з своїми традиціями, своїми давньою історією. І ви, які вперше, мабуть, з цими змаганнями зустрінетесь, побачите, наскільки це цікаво і потрібно вам буде в майбутньому житті. Ми живемо в непростий час, в час, коли йде війна, жорстока, кровопролитна, і ваші знання з своєї безпеки, з безпеки ваших рідних, близьких дуже потрібні. Хочу побажати вам чесної і справедливої боротьби. Хай переможе найсильніший. Слава Україні!
До вітального слова запрошуємо директора відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василя Шовгенюка.
Слава Ісусу Христу! Шановні учні, представники команд, керівники Де Ес Ен Ес, працівники Де Ес Ен Ес. Ми раді, що такий захід відбувається. І дякуємо Збройним силам і Господу Богу за те, що ми маємо таку можливість побачити, попробувати ці змагання. Наскільки вони зараз важливі, тому що так само, як і військові, Де Ес Ен Ес завжди стоїть на варті нашого спокою, завжди ліквідовують ті наслідки, які ворог старається знищити нашу Україну. Тому велика дяка нашим ДСНСникам. І я радий тому, що ви на своїх вміннях, своїх навичках, які ви тренувались, проводили перед цими змаганнями, ви покажете як найкращий результат. Хай переможе та команда, яка дійсно найбільше готувалась, найбільше старалась. Всім нам перемоги! Слава Україні!
До вітального слова запрошуємо начальника Надвірнянського районного управління Де Ес Ен Ес України у Івано-Франківській області Романа Ясінського.
Всім доброго дня! Шановні присутні, вітаємо вас сьогодні з таким гарним днем. Хочемо вас привітати з Початком першого етапу. Сьогоднішній день дасть можливість нам показати, як ви можете всі працювати, показати свої знання, здібності в команді. Всім успіху, перемоги! По закінченні ми вас всіх запросимо, готуємо для всіх кашу. Так що і призи. Всім успіху!
На цьому урочиста частина заходу завершена. Просимо всіх учасників до місця початку змагань.
Представникам команд підійти до суддівського столу, до журі, і буде відбуватися жеребкування. Після чого починаємо наступний конкурс.
За результатами жеребкування ми запрошуємо зараз учасників змагань до конкурсу «Візитка». І перша ком- команда, яка буде брати участь, «Нескорені» Пасічнянської територіальної громади. Друга команда «Байрактари» Надвірнянської територіальної громади. Третя «Вартові безпеки» Яремчанської територіальної громади. Четверта «Соколи» Переріслянської територіальної громади. П'ята «Екстрім» Поляницької територіальної громади. І шоста «Неон» Ланчинської територіальної громади. А зараз ми хочемо представити командам наших журі. Отож, представники Д С Н С Стельмащук Василь, Вередюк Віктор, представник директор телерадіокомпанії «Надвірна» Ірина Кравець, представник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Віталій Микитин.
Коли пожежі розминались, коли стихії розминались, коли небезпека навкруги, на поміч прийдемо ми. Команда «Нескорені» Битківського ліцею Пасічнянської територіальної громади.
Ми.
Надійні. Енергійні. Сміливі.
Кмітливі.
Організаційні. Розумні. Екстремальні.
Незалежні. Ініціативні. Наш девіз.
Запобігти, врятувати, допомогти!
Ми!
Надвірнянські байрактари!
Ми дружини рятівників!
Надвірнянського ліцею номер три!
Сильні, спритні, відважні.
Готові прийти на допомогу.
Наше гасло!
Бережемо
Україну і красу Карпат!
Надвірнянські байрактари.
До патрулювання готові!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Збройним силам України тричі!
Слава, слава, слава!
Вам хочеться познайомитись.
А нам хочеться сподобатись.
Тому ми максимально працюємо.
А ви максимально оцінюєте.
Ми повернулися. Вас вітає команда «Вартові безпеки».
Від синіх Карпат до Чорного моря несуть свою службу солдати вогню. Пожежне козацтво – це сила і воля, повік не зламати цю грізну броню.
Ми повернулися в оновленому, більшому складі, щоб бути насторожі вашого безпечного життя.
Зичимо щастя, здоров'я і миру.
Хай вам вогонь буде вірним слугою.
Хай не загрожує лихо бідою.
Хай не палають пожежі ніколи.
Ні у ваших домівках, ні в лісі, ні в полі.
Щоб не доводилось людям ніколи
чути сигнали пожежних машин.
Ми створили в Яремчанській школі
юних пожежників дружній загін.
Ми раді вам, ми раді вам, це зігріває душу нам. Нехай почує цілий світ, це від Федькова вам привіт.
У спорті сокіл символізує силу, швидкість, витривалість та відвагу. Він є символом перемоги, стрімкості та непереможності. Сокіл також асоціюється з вільним духом, незалежністю та відкриттям горизонтів. Таким чином, сокіл у спорті може символізувати бажання досягти нових цілей, подолати перешкоди та досягти успіху.
Соколи є щасливі, усмішки у нас красиві, любим танці ми і спорт, бо це є для нас курорт. Круті фішки добре знаємо і усіх перемагаємо.
Любі друзі, сьогодні ми усіх вітаємо сердечно.
Глядачі, журі, команди в залі, безперечно.
Усі, хто роблять добру справу.
Хто йде безстрашно в вогонь і в воду.
Кожен з тих, хто знає, що важливо у світі.
Для мене, для тебе, для кожного з нас.
А що це?
Звісно, це життя.
З вами знову команда Бристського ліцею «Екстрім».
Відчайдушних та сміливих,
відважних та вправних.
Те, що завжди стоять на боці людського життя.
Дружина юних рятувальників «Екстрім».
Ми «Екстрім», команда топ-топ-топ.
Плескайте в долоні, хлоп, хлоп, хлоп.
Це «Екстрім» команда оп-оп-оп.
Ми найяскравіші, і якщо не ми, тоді хто, хто, хто? Плескайте в долоні, хлоп, хлоп, хлоп.
Полетіли, це «Екстрім», йоу!
Її звуть Іванка, будемо знайомі. Катруся й Валентинка, дівчатка кльові.
Надія Юліана розумні й кмітливі.
А хлопці наші запальні і дуже красиві.
Доброго дня! Яка в нас сьогодні ситуація? Без тривог, у разі тривоги ми завжди готові.
Усім добрий день! Ми вітаємо вас. Якщо вам не складно, підтримайте нас. Команда «Неон» буде тут виступати. Повірте, сьогодні нам є що сказати.
«Неон» – надзвичайні, енергійні, організовані, незалежні.
Білизну попрали і дуже спішили. Білизну над газом сьогодні сушили. Не треба білизну над газом сушити, щоб не прийшлося пожежним гасити.
Не треба спішити і забувати, прилади із мережі вимикати, праску і плойку, фен, самовар, будь-що електро вчинить пожар.
Якщо у будинку ви маєте газ, запам'ятайте пожежний наказ. Не треба без нагляду газ залишати, щоб не прийшлося пошкодувати.
Увага! Руш!
Дивитися, що вони тут роблять. Дивиться сюди. А що будемо робити? Це головне віддати і не впускати.
Увага! Руш! А тепер ти побіг.
Короче, пишаюсь тобою, братан. Та Діма робить, Діма, ти робиш. Молодець там, але зараз підеш туди. Там я сказав, там коло, якщо вийде з кола, все, капець. Так, я передала. Та ні, це біжить Катя. Це біжить Микола. Микола передав, хто там є?
Підходимо. Увага! Руш!
Давай, давай, давай!
Е, передай паличку.
Мені рижі ледь до, до волейболі там говорили, що Міша, я чую, що м'яч тріскає. Я втопив. Увага! Руш!
Давай, давай, Діма!
А Діма просто...
Я йому так і показав, да, вони зупиняються, знаєш?
А мені там найліпше видно. Він отако біжить.
Діма юзанув емоцію.
Майже
Так, як це Львов.
Віталік, дивишся сюди. Дивишся, що ти червоним робиш, а то там лишаєш то червоне.
Руш!
Бистриця! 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 Бистриця!
Победний марш.
Одесі Яремче виграє.
А чого я?
Ну саме школа Яремче.
Ну, якщо так дивитися, то було мелке. У мене з Валіком він зупинився, коли мені ключ передав. Я так сам перед Владом сюди. Треба було, треба було бігти далі. Знаєш, передаєш ключ просто далі.
Не знаю, я перший раз так побіг.
А що?
Чекай, чекай!
Назара, чого ти четвертий вдів?
Що ти сюди йдеш? Ти свободен.
На руках, в руках, він в руках в'яжеться.
Мене саме найбільше нервує те, що ми я прийшов, дивлюся, наші там біжуть, підійшов до тіпа, питався, що, що мені робити. А наші вже там біжуть.
До нагородження переможців змагань за зайняті призові місця запрошується начальник Надвірнянської районного управління Де Ес Ен Ес України у Івано-Франківській області Ясінський Роман Романович та начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Шовгенюк Василь Іванович. За участь у районному етапі з пожежно-прикладного спорту подяками нагороджується команда «Неон» Ланчинської територіальної громади. Подякою нагороджується команда «Соколи» Переріслянської територіальної громади. Також подякою нагороджується команда «Нескорені» Пасічнянської територіальної громади. За зайняте третє місце нагороджується команда «Байрактари» Надвірнянської територіальної громади. За зайняте друге місце нагороджується команда... Яка ж команда? Вартові безпеки Яремчанської територіальної громади.
А ми запрошуємо по нагороду, заслужену нагороду, команду «Екстрім» Поляницької територіальної громади.
А ну давайте, я теж вас.
Ми дякуємо усім командам за участь.
Їх на заставку, так.
Так, чекай, чекай, чекай. А ну, Ага, йому, йому.
А мені, мені, мені.
Всі команди шикуємося до загальної фотографії, спільної фотографії.
Чекай, я на це ще тримаю.
Давай, Віка, фоткай на мій, на мій. Давай. Окей.
Секунду.
Давай, Віка, Віка, фоткай.
Всі ходіть кашу їсти.
Ура!
Там, там, там є.
А де наші?